Дивіться сьогодні у випуску новин. Чи перейменують вулиці у Первомайську? Як проходить шоста хвиля мобілізації на Первомайщині? десятого липня відбулось засідання виконавчого комітету Первомайської міської ради. Одним з найрезонансніших стало питання про затвердження заходів щодо виконання постанов закону про засудження комуністичного, націонал-соціалістичного, нацистського і тоталітарного режимів в Україні та заборону пропаганди відповідної символіки у Первомайську.
Це те, що стосується е, демонтажу пам'ятників, пам'ятних знаків, написів. Е, Те, що стосується вулиць, все, що на будівлях, е, комунальній власності, інших будівлях.
Було створено робочу групу для виконання передбачених законом заходів щодо демонтування та зміни назв об'єктів зазначених вище режимів.
Значить, е, Робоча група створена розпорядженням міського голови від сьогодні- від сьогоднішнього числа номер сто сімдесят три.
А, є?
Е,
Ну, подивіться список її, можна ж нам дати?
До, до робочої групи я можу зачитати його.
Зачитайте.
Значить, е, голова робочої групи Алексеєнко Станіслав Олександрович, е, члени робочої групи Войтов Олександр Миколайович, член Національної спілки журналістів України, краєзнавець, Дорошенко Оксана Миколаївна, кандидат історичних наук, методист е, Центральної бібліотечної системи, е, Доценко Світлана Олександрівна, начальник юридичного відділу, Красіна Олена Пилипівна, директор музею нашого, е, Кристофолі Валентина Антонівна, краєзнавець, член Первомайської міської організації ветеранів, е, Мар'ян Ольга Олегівна, В О начальника Первомайського М
Хороший. Алекс.
Вже начальник.
Б Т І. Ну, начальник, значить, виправимо, М Б Т І, так.
М В Д? Хорош.
Анатолія Вікторівна Лішевська, е, Саприкіна Інна Анатоліївна, викладач історії України Первомайського медичного коледжу, е, Світлана Васильівна Свідерко, Наталія Павловна Товста, Тетяна Дмитрівна Троян і я.
До робочої групи намагались залучити істориків та краєзнавців, оскільки прості громадські діячі можуть фахово не розбиратися в історії і бути некомпетентними у подібних питаннях. Учасники групи розроблятимуть перелік тих пам'яток та вулиць, які потребують демонтажу та зміни назви.
Пропозиції, які е, щодо списків е, переліків один, переліків два, наданих е, по вулицям і по пам'ятникам, буде розглядатися, розглядатися робоча група, надасть свої висновки, і потім е, рішенням міської ради або рішенням виконкому буде затверджуватися перелік, який вже і пам'ятників, які потрібно демонтувати, і вулиці, які потрібно перейменовувати.
До процесу планують залучити і жителів Первомайська. Мають проводитися громадські слухання, на яких мешканці висловлюватимуть свої думки і пропозиції щодо перейменувань вулиць.
Надавати пропозиції люди, які живуть на цій вулиці.
Ну да, да, да.
Саме перше це вони.
Ну, общественное слушание.
Наскільки вони будуть сприймати це все. Да, по кожній
Серед
Є в
вулиці.
Четвертий.
Серед членів робочої групи і громадські активісти, і депутати міської ради, заступники.
Розроблений графік буде проведення громадських слухань по кожному об'єкту, який підлягає перейменуванню визначенню.
Я думаю, що громадські слухання по перейменуванню вулиці повинні проходити на тій вулиці, а не в центрі міста.
Да? Так і графік буде.
Голови квартальних комітетів також допомагатимуть у цьому процесі.
Будь ласка.
Під головуванням міського голови в понеділок відбулася така розширена нарада, куди ми запросили і всіх квартальних голів квартальних комітетів. І перед ними поставили також завдання надати свої пропозиції, як, як би їхні мешканці хотіли би ну, запропонувати нам, як би вони хотіли назвати, да, назвати ту вулицю, яка підлягає значить, перейменуванню. Тобто ця робота теж розпочата, і в цьому місяці ці вже пропозиції надійдуть і від кожного квартального комітету. Більше того, ми закріпили мажоритарщиків депутатів за допомогу квартальним комітетам, щоб вони цю роботу провели, ну, належним чином.
Та перейменування вулиць – питання, як виявилось, непросте. Такий процес тягне за собою низку інших юридичних та фінансових нюансів.
Кто-нибудь в последнее время переоформлял документацию или нет? Вы себе представляете, что это такое поменять название улицы и в, во всех своих документах на право власности? Недавно менял название улицы в лицензии на право займання индивидуальной деятельности. Лікування.
Юридичні
Это заняло у меня буквально не так уж и много, два месяца. И решается этот вопрос не в городе Первомайске, не в городе Николаеве, а в городе Киеве. Это стоило абсолютно не четыреста гривен. Даже на переезды и на все поездки.
Не, я четыреста считала.
И точно так же каждый будет оформлять эти все свои документы и тронет. И мне кажется, что этот вопрос, прежде чем поднимать его и проводить какие-то референдумы на территории города и улиц каждой в отдельности, то треба людям пояснити, з чим це буде їм зв'язано. І хочет ли он связаться с этой волокитой бумажной при каком-то виртуальном изменении таблички на его дом.
Буде створена єдина реєстраційна база, до якої вноситимуться усі зміни. Але щоб отримати витяг з такої бази для переоформлення документів, потрібно буде заплатити щонайменше чотириста двадцять гривень. І це тільки початкова сума.
вноситься в єдиний державний реєстр. І, да, і всіх інформаційних центрах,
Інформцентр.
И автоматически все меняется.
і в нотаріусах.
И
Человек приходит,
Ну, в реєстрі, в реєстрі поміняється, але документ,
прямо у него в документах.
реестр, да.
щоб отримати витяг з реєстру, треба.
Я вам о чем и рассказываю.
І за витяг треба платити.
чотириста, чотириста двадцять гривень.
Зібрати людей і проголосувати за зміну назви вулиці, звичайно, можна. Питання в тому, чи зміниться щось в житті мешканців, якщо їхня вулиця раптом стане не Станіслава Косіори, а Степана Бандери.
тринадцятого липня відбулася нарада в Первомайській райдержадміністрації з заступниками та керівниками структурних підрозділів. На початку засідання командиром окремої морської піхоти була підготовлена подяка заступнику голови райдержадміністрації Рябченко Володимиру Миколайовичу за постійну підтримку та надання практичної допомоги військовослужбовцям.
Я хотів би все ж таки оголосити, що командиром окремої морської піхоти, значить, підготовлена подяка заступнику голови районної державної адміністрації Рябченку Володимиру Миколайовичу за постійну та всебічну підтримку, надання практичної допомоги військовослужбовцям підрозділів військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас!
На порядок денний було винесено декілька питань, одне з яких стосувалося проведення шостої хвилі мобілізації на Первомайщині. Більш детально про це розповів представник військкомату.
Вели, фактично провели роботу по всіх населених пунктах району. На тому тижні у нас залишалася одна Підгородня. От, ну так, щоб озвучив, ми на, зараз у нас призначено в команди двадцять три чоловіки з району. При потребі це в десять разів більше. Тобто тут натикаємося вже как бы на проблемы. Вот. Тоже озвучу по Подгородной, не понравилась работа, все как-то было. Приехали, была группа создана, все, милиция. Это, ну, если бы не милиция, то мы там не провели оповещение, потому что работники, це ваші проблеми, ви ходите там оповіщайте. Вот.
Військовий повідомив про погану явку та низький процент сповіщення громадян. Також представник військкомату розповів, скільки було призвано первомайців за перші двадцять днів шостої хвилі мобілізації.
На цей, говорю, тиждень основна увага, це ми плануємо все-таки центр зайнятості і починаємо знов повторний об'їзд надавати допомогу в оповіщеннях по сільських радах. Бо зараз, це ми щас, ще завтра у нас велика відправка, перша фактично, в четвер ми відправили всього три особи, два з району, один з міста. Ну, на завтра плануємо тридцять п'ять осіб.
Одна з присутніх на нараді зазначила, що згідно закону України за сприяння Первомайської райдержадміністрації дванадцять сільських рад розмістили на своїй території інформаційно-роз'яснювальні плакати з агітацією щодо мобілізації.
Підгороднянська сільська рада бойкотує не тільки мобілізацію, а й декомунізацію, і територіальну реформу, і так далі. І, до речі, в мене була розмова із сільським головою щодо цієї інформаційної роз'яснювальної роботи щодо мобілізації, то він мені сказав, що не треба на мене давити і шантажувати, я ніяких не буду розміщувати плакатів.
Під час наради заступник голови райдержадміністрації звернувся до представників пенсійного фонду, податкової служби та центру зайнятості з приводу допомоги військовим, яка на сьогодні дуже необхідна.
Також я хотів би звернутися до е, всіх наших е, окремих структурних підрозділів як районної державної адміністрації, а також податкової, управління центру, центру зайнятості та інших, пенсійного фонду. Чому? Тому що на минулій неділі ми провели таку нараду. Все ж таки збирати частково кошти або надавати певну допомогу е, в ті окремі підрозділи, де знаходяться наші військовослужбовці і потребують е, увагу з боку продуктів харчування, а також засобів гігієни. Тому просив би вас тримати контроль з волонтерської організації, яка працює на території нашої адміністрації, в напрямку все ж таки якоїсь всілякої допомоги з свого боку все ж таки надати.
Загалом на зустрічі було розглянуто низку хвилюючих питань, що стосуються життєдіяльності Первомайського району.